Привіт! І з вами я, Кирик Лілія. Зараз я вам покажу, як робити МФР для наших ніжок. Все починається, я почну робити, дивіться, берете любий м'ячик, можливо, цей самий такий легенький, і починаємо ми викатувати свою ножку. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, що все наше обличчя, вся наша краса, все наше тіло, воно закладається в наших стопах ізначально. Ой! От всі наші нахмурені бровки, всі наші зморшки, вони всі в фасцію вплітаються. Все починається зі стопи і вплітається в наші бровки. Тому, не розслабивши і не дати еластичності своїм ніжкам, ми ніяк не зможемо повпливати на своє тіло, на своє обличчя. Ми робимо на одній стопі і робимо так само на другій. Зараз ми просто розганяємо, даємо фасції еластичність. Ми її в даний момент розігріваємо. В цьому відео я лише показую, як розігріти фасції, і це МФР для стоп. Починаємо дуже добре масажувати м'ячиком свод стопи, виминаємо. Деякі моменти ви спираєтеся усім тілом, деякі моменти можуть бути неприємні. Є такі м'ячики більш жорсткі. Дивіться, він такий, ось такий. Бачите, він має такі пупиришки. Я спочатку беру, ну, я так люблю, а ви собі як хочете. Спочатку такий мілкозернистий такий шарик, і я ним прокатую абсолютно кожний пальчик. Від пальчика і пішла на п'яточку. На п'яточку помасажувала, повернулася. І от таким чином я прокатую між кожним пальчиком в одну сторону і в іншу сторону. Я прокатую і вже цим йожиком, виходить, ніби я проходжу трохи глибше і трохи таки надійніше я входжу в стопу. МФР для стопи, він займає буквально 5 хвилин.
Якщо це встроїти в оце МФР для ніжок, це, ну, практика така, вона практично вона на кожний день. Дуже добре, коли ви встаєте з ліжка і зразу починаєте, прокатали свої стопи і дозволяєте своєму тілу пізнавати світ. Чому? Тому що наша стопа, вона знайомиться з усім. Чому раніше люди були більш здоровіші? Чому? Тому що вони ходили босі, вони ходили по камінню, вони ходили по ракушкам. І їхня стопа, вона трималася купки. А коли немає цього свода стопи, коли він розтоптаний, беру інший м'ячик, коли він розтоптаний, виходить, що і наша постава, вона теж деформується. Тому все абсолютно починається з наших ніжок. І наша задача дати пізнавання своїй стопі, і ви от таким чином, кожним м'ячиком, якщо у вас є такі, знаєте, голки, ну, наприклад, в мене є аплікатор Ляпко, але я не в змозі ходити по ньому, чесне слово. Але от такі м'ячики з такими йоршиками мені дуже добре даються, і я прокатую їх. Моменти є болісні, є моменти там, де вас дуже болить, ви можете зупинятися. На любій точці в нашому тілі, там, де є біль, ви не стаєте на нього повністю. Це зауважте, будь ласка. Ви не стаєте повністю, ви просто прокатуєте, робите тиск, і якщо є біль, ви просто зупиняєтеся в моменті і просто починаєте дихати, ніби як цим місцем. Ви починаєте відпускати цей біль, і ваше тіло починає розслаблятися. Прокатали ніжки хоча б якимось двома м'ячиками. Ну, маєте три, будь ласка. Оцей м'ячик, він дуже твердий. Мені дуже подобається ним пропрацьовувати саме ступні. І от в цей м'ячик, він вже тримається дуже добре. І я ним пропрацьовую знову ж таки між кожним пальчиком і пальчик. І я йду глибше. І це все Даємо їй стопі нове відчуття. І вона ніби як починає жити, вона розслабляється. І наша фасція, вона по всьому тілі, вона є один єдиний такий організм, скажімо так, не організм, дивіться, в нашому тілі самий великий орган – це шкіра. І під нею є фасція, вона покриває і пов'язує кожен орган. Коли наша фасція напружена, ми не можемо розслабити. В принципі, ми не можемо розслабити м'язи, коли наша фасція пом'ята, пожована, скомкана. Ми не можемо працювати з тілом більш адекватно. Тому наша задача розігріти фасцію, потім її розтягнути. Так, прокачали. І я люблю цей попригунчик, такий малесечкий попригунчик, дитячий, він продається в будь-якому місці. І ним. Дуже прямо, в мене є ще менший попригунчик, і він прямо глибоко-глибоко проникає, і ви почуєте, просто почуєте такий жар прямо в ніжках, таке тепло, таку чарівність. Не потрібно це робити дуже довго. Не робіть цього так, щоб вам вже <clears throat> дуже набридло. Робіть це 2, 3, 5 хвилин, не більше. І я трошки більше говорю, тому, можливо, ця практика покажеться вам не на 2-5 хвилин, а трошечки більше. От. І я от таким чином прокатую, розробляю і пускаю кров, пускаю кисень між кожним пальчиком, між кожною клітиною в нашому тілі. І свод стопи. Дуже добре пропрацьовуйте свод стопи. На цьому, в принципі, МФР для наших стоп завершено. Дякую.